Мамо, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Матусю, матусю, на радість живи, любов і утіху щоденно неси, тепло свого серця мені подаруй, ніколи в житті не плач, не сумуй.
Матусю рідна, я тебе вітаю цим святом і в твоїм лиці бажаю усім жінкам, що є на білім світі, насамперед ніколи не хворіти, дітей слухняних, люблячих, потішних, нехай присвячують вам свої теплі вірші. Цей день весняний, коли сонце нашу землю будить і до життя кличе, коли зеленіють дерева, квітнуть квіти і щебечуть пташки. Щасливо вибрали цей день для пошани мами. Бо чи не те ясне сонце нагадує нам нашу добру маму? Чи не гожу квітку ми рівняємо до мами? Чи є для дитини що миліше? Напевно, коли б мами не було, то й весни не було б.
Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч легенько, цілу ніч не буду спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Найсвятіші молитви, що йдуть до Бога, це твої, коли я йду у путь дорогу. Найрідніший блиск очей, що впав сльозою, бачу я, коли прощаюся з тобою. Вірна мамина любов пресвятая, нас, дітей, від бід усіх оберігає. Добре серце матерів не старіє, нас теплом своїм обігріє. Хоч повз мене життя всі далеко, хоч іти поміж чужих очей, ой, нелегко. Пісня мамина в душі моїй лунає, пісня мами оберіг в чужому краї. Я завжди, де б не була, спішу додому, та мою розвіє тугу й утому. Ніжна посмішка очей, що так чекають, і у небо лиш добра мені бажають.
Вони найдорожчі, найцінніші у світі, найкращі люди на землі. Матері – сади у білім світі, матері – це хліб наш на столі. Як же матерів нам не любити, як не шанувати працю рук, адже це вони лише жити, жити щасливо без розлук. Всі ми вдячні матерям за ласку, ви для нас ніколи не старі. В рідний дім війдемо, наче казку, добрі, милі, любі матері.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка. Від мами і літери, й слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Буду українцем, як і ти, матусю, і за ту науку я тобі вклонюсь.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх за ласку, ти, матусю, наймиліша, всіх на світі найрідніша, хто нас пестить і голубить, гладить, ніжить, ніжно й любо пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Матінко, моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Мамо люба, добра, мила, як іще тебе назвать? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш тишком і боїшся розбудить. Захворію хоч зле, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за все поцілувати.
Я не знаю, мамо мила, що тобі і побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я усім у хаті, щоб ми завжди жили в згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато, цей травневий ранок у велике свято.
Матусю, я тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце в голубому небі, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає.
Мамо, мамочко рідненька, мамо мила, дорогенька,
Ти мене всього навчаєш, бо усе на світі знаєш. Як до тебе пригорнуся, ніжно-ніжно посміхнуся. Дякую, мамо, тобі, що дала життя мені і красу мені дала, моя ніжна дорога. Ти, мов зірка в небесах, сяєш у моїх очах. Я на тебе все дивлюся і низько тобі вклонюся.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Приснилось, що я вернувсь додому, йду, дивлюсь, мій край, моя земля, сміються в сонці золотому річки і села, і поля. Ось-ось прийду до хатоньки моєї, де мати жде мене й не жде. Я крикну: "Матінко!" до неї, вона на груди упаде. І будуть литись теплих сліз потоки, і в них бринітимуть слова: я ждала, ждала цілі роки, і в'яла, сохла, як трава. Іду зеленою межею, кругом хвилюються жита, і в'ється щастя над душею, і на плечі нема хреста. Прокинувсь, морі рвання, і все збагнув і похолов. Іду дорогою вигнання, і по сліду моєму кров.
Ні, не забудемо з літами стежки торуючи свої. Немає правди вище мами і вище совісті її. Від горя й поглядів недобрих вона дитину затуля, й коли повищає на горбик, за огорожею земля. І що б не сталось з нами в цьому світі і в сім'ї, не буде правди вище мами і вище совісті її.
Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була! Від тихої колиски до порогу вона тебе за руку провела. Вона прибігла стомлена з роботи, і, може, сон їй очі замикав, а вдома новий клопіт і турботи, і довга низка непочатих справ.
День матері бажаю краси і насолоди, і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення від рідних і друзів, безмежної втіхи.
Уночі мені приснилась мати, і до ранку я заснуть не міг. Яблуня вижалась коло хати, незабутній батьківський поріг. Крізь шляхи пекельної розлуки, довгі і натруджені літа, мати простяга зачерхлі руки, знову нас до серця пригорта. Розлетілись і сини, і дочки по світах, мов сизі голуби. Тоскно з полотняної сорочки приглядає заполоть журби.
Зірка з неба впала, золоті жита, пісня залунала, тиха і проста, пісня про стежину в краю, пісня про матусю, рідною мою. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря, там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима, там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.